Слава Ісусу Христу! Розповідь про наш єпархіальний музей розпочнемо з коротенького огляду історії нашої Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви, яка була основана грамотою Блаженнішого Мирослава Івана кардинала Любачівського, Верховного архієпископа Львівського від дванадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року за рішенням Синоду єпископів Української греко-католицької церкви від шістнадцятого до тридцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Історично єпархія відновилася із древньої Самбірської єпархії, літописні згадки про яку датуються ще тринадцятим століттям. Із п'ятнадцятого століття єпархія називалась Перемишльсько-Самбірською, а в сімнадцятому столітті назва єпархії була Перемишльсько-Самбірсько-Сяноцька. Після насильної ліквідації греко-католицької церкви і зміни державних кордонів у сорокових роках двадцятого століття територія теперішньої єпархії опинилась під радянською владою, і до дев'яностих років духовенство та вірні єпархії та церкви діяли підпільно. До тисяча дев'ятсот сорок шостого року на території теперішньої єпархії душпастирювало двісті сорок священників, з яких п'ятдесят сім було арештовано, двадцять чотири виїхали, сто тринадцять перейшли в лоно Російської православної церкви, двадцять п'ять не перейшли в лоно Української греко-католицької церкви. На даний час єпархії повернуто лише двісті тридцять сім храмів, шістдесят дві плебанії та тридцять шість храмів із почерговим служінням. Першим єпископом Самбірсько-Дрогобицьким був обраний Кир Юліан Вороновський. Його інтронізація відбулася в Дрогобичі сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У червні дві тисячі п'ятого року отець ієромонах Ярослав Приріз був призначений протосинкелом, а другого березня дві тисячі шостого року єпископом-помічником Самбірсько-Дрогобицьким.
Архієрейська хіротонія Кир Ярослава відбулася двадцять дев'ятого квітня дві тисячі шостого року. Управління Самбірсько-Дрогобицької єпархії розмістилося у курортному містечку Трускавець, що за десять кілометрів від Дрогобича. Парафіяльний храм Пресвятої Трійці міста Дрогобича визначено як катедральний собор Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Ідея створення постійної виставки в Україні Блаженніший патріарх Йосиф у філателістичних і пропам'ятних виданнях Помісної Української католицької церкви зародилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Власне, тоді владика Юліан Вороновський, будучи в Римі, відвідав цю виставку в Українському католицькому університеті і познайомився з її автором, доктором Романом Смиком. Доктор Роман Смик народився третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у селі Жовчів Івано-Франківської області, у священичій родині отця Петра і Ростислави Смиків. Був племінником письменника Богдана Лепкого, середню освіту здобув в українських гімназіях у Бережанах і Станіславові, тепер Івано-Франківськ. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році почав медичні студії в Краківському університеті, які закінчив у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у Берлінському університеті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році він емігрував з родиною до Сполучених Штатів Америки, де згодом провадив приватну лікарську практику в штаті Іллінойс. Доктор Роман Смик цікавився музейними справами, передусім філателією і пропам'ятними виданнями. Він організував і очолював Патріарший фонд єпархії Святого Миколая, спонсорував вихід у світ низки філателістичних і пропам'ятних видань, пов'язаних переважно з особою патріарха Йосифа. Він також зібрав та провів виставки, які були представлені у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Австралії, Україні і подарував їх деяким музеям. Зокрема, пан Роман Смик передав для нашого єпархіального музею збірку про Йосифа Сліпого, яка послужила основою для створення музею. За своє меценатство він удостоївся численних відзначень і нагород. двадцять п'ятого грудня дві тисячі сьомого року добрий батько і дідусь, наш незабутній приятель і великий меценат української культури, світлої пам'яті доктор Роман Смик відійшов у вічність. Він прожив вісімдесят дев'ять років, сповнених любов'ю і працею для родини, своїх пацієнтів та для рідного народу.
Традиційну екскурсію в нашому музеї ми розпочинаємо із цієї карти, яка нам дає загальне уявлення, як виглядає наша єпархія і який є адміністративно-структурний поділ. Наша єпархія складається із двадцяти деканатів, які розміщуються на території шести районів Львівської області – Мостиського, Самбірського, Старосамбірського, Дрогобицького, Турківського та Сколівського районів. У нашій єпархії є двісті тридцять вісім греко-католицьких храмів. Правда, тут на цій карті позначено ще і храми також інших конфесій. Нашу єпархію очолює преосвященніший владика Юліан Вороновський. Владика Юліан, в минулому ректор Львівської духовної семінарії Святого Духа, а згодом єпископ Самбірсько-Дрогобицької Української греко-католицької церкви, добре розумів, що значення такого музею для своїх вірних буде відігравати досить важливе і вагоме значення. Доктор Роман Смик, маючи величезний життєвий досвід та колосальні напрацювання в суспільно-політичній і громадсько-культурній роботі, знав, що подібний музей відіграватиме роль своєрідного храму духовної просвіти. Але найважливішим для обох його засновників було те, що він діятиме у Трускавці, а його відвідувачами будуть не тільки українці, а з усіх кінців держави і гості за кордону. Важливим було розповісти про великого українця, який, перетерпівши вісімнадцять років неволі у сталінських тюрмах і таборах, став кардиналом, а згодом і патріархом Української помісної католицької церкви, про те, як він вірою і правдою служив своєму народові і церкві. Розробляючи концепцію оформлення музею, автори проекту, директор музею Іван Скибак та художник Микола Костів взяли за основу ідею відтворення атмосфери музею обителі, музею храму. Всяке людське життя – це дорога до святині, адже людина створена на образ і подобу Божу, тож одним із своєрідних храмів і став музей, що створювався не лише як святилище муз, але як і обитель. Тут кожен має можливість не лише дізнатись про історію Самбірсько-Дрогобицької єпархії, про життя і діяльність видатних світочів нашої церкви, таких як архієпископ Йосафат Кунцевич, митрополит Андрей Шептицький, патріарх Йосиф Сліпий, чи оглянути одну із виставок сакрального мистецтва, але іще помолитися, що є найважливіше для християнина.